Військо їхнє нараховує близько тридцяти тисяч воїнів. Це велике військо. Вони знали, що Буша неприступна з двох сторін, бачите, так клином воно йшло в місто. Тому прийшли ось звідси, з боку гори Лисківка, там битий шлях, стали тут табором, запропонували здаватися, але посланця у відповідь на щедру пропозицію було вбито, бо бушанці прийняли бій, вони не хотіли здаватися на милість ворогу. Вони знали, що пощади їм не буде. Тому вони прийняли бій, поляки наступають, бо Станіслав Потоцький хоче вечеряти в цьому замку. Прийшли вони під обід двадцять восьмого листопада тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Війська заходять, але козаки дають відсіч. Їх хоча декілька сотень, вони ж знають гарну місцевість, їм допомагають всі люди. Всі, хто може тримати зброю, жінки в тому числі. І вила, і коса можуть слугувати зброєю, чи сокира, наприклад. Тому в бої відбуваються такі запеклі, в полон ніхто не здається. Веспасіан Каховський, літописець польський, при цьому поході описує навіть епізоди, коли матері, не бажаючи здаватися в полон і віддавати на катування своїх дітей, заходять з ними в палаючі будинки або немовля кидають в криницю, а самі за ним кидаються. Він навіть називав цих людей тваринами, бо не розумів, чому вони так роблять. А я вам поясню, чому. Вони знали, що вони помруть, бо вже вони знали. Кількість незрівнянна, озброєння і так далі. Просто вони вибирали, чи померти болісно і довго, чи померти швидко. От і все. Для мене, здається, відповідь очевидна. Поляки наступають, не можуть взяти Бушу, але серед їхнього війська є гарний полководець, якого звуть Штефан Чернецький. Він виїжджає на коні на гору Татарську, а там в той час не було лісу, бо заліснення відбулося в радянську епоху, десь шістдесяті-сімдесяті роки вже минулого століття. Він сидить на пагорбі, дивиться, як ведеться бій, і бачить, що козаки всі свої сили зосередили ось тут, на центральному напрямку, бо ж звідси йдуть війська ворожі. І вони сторону ставу оголили зовсім, там майже немає нікого, тому вихід знайдено, він геніальний і простий, просто розкопали греблю. Водичка зійшла, мороз допоміг полякам, дно примерзло дуже швидко, а коли тут була стрілянина, шум, гам, гвалт, крики, зойки, ясно, що ніхто не почув, як ця водичка стекла. І все, один бік оголився, вони роблять наступ з центрального боку і заходять з тилу, фактично, беруть Бушу в лещата і знищують буквально за два дні. тридцятого листопада Буші вже як міста не існувало. Веспасіан Каховський вжахнувся тому, що вони зробили, коли сонце освітило те і масштаби він побачив. Він написав, що Буша – це ганебна пляма на обличчі лицарства польського. Навіть сам поляк за походженням не бачив нічого розумного в тому, що вони знищили таку величезну кількість людей. При тому поляки гинули також в великій кількості. Але ж поляків це не зупиняє, вони Йдуть до замку, вони хочуть скарбів, я вам казала, вони за ними прийшли. Вони їх не знайшли, бо їх сховали під час бою. Зібрали всім волових шкур. Мар'яна Завісна, це зробила наша бушанська орлиця. Вона зібрала всі ці скарби під час бою, десь в підземеллі заховала. Вони їх шукали, ці скарби, нічого не знайшли, але знайшли її, цю Мар'яну, і ще близько сотні людей. Вони всі ховались в пороховому погрібі і чекали, чим закінчиться бій. Це були мами з маленькими дітками, як і Мар'яна, люди старшого віку, діти, каліки і так далі. Цим людям запропонували здаватися, і навіть якщо вони здадуться без бою, вірчі грамоти пообіцяли. Вірча грамота – це те, що давало тобі волю, ти не був кріпаком і власністю пана. Ти можеш розпоряджатися власним життям, але ж Мар'яна розуміла, що місто знищене, місто – це був її маленький всесвіт, бо вони ж тоді не подорожували, як ми. І тато, мама, брати, сестри, якщо вони були, чоловік, звичайно, всі загинули. Вона, мабуть, не бачила для себе сенсу для подальшого життя і існування. І, як пише знову ж Веспасіан Каховський, не бажала бути люб'язною іграшкою в руках польських солдатів. Вона вирішила помститися. Вона сіла на порохову бочку, взяла смолоскип, в іншій руці вона тримала свого хлопчика, немовля, і підпалила цю бочку. Вибух пролунав такої сили, що під руїнами замку загинула третина польського війська, близько десяти тисяч людей. Погодьтеся, помста вдалася, вона жахлива і кривава, але вони заслужили на це. За те, що вони зробили з Бушею, вони отримали карма дії, швидка, дуже. І вони пішли ні з чим, поляки зганьбилися, це була ганебна нічия. Вони не взяли скарбів, вони втратили величезну кількість воїнів, і все, і похід на цьому завершився. Звичайно, вони спалили всі церкви в околицях. Люди не мали де молитися, тому цю вежу, яка була найменш пошкоджена, бо стояла найдалі від епіцентру вибуху, вони так сяк відремонтували і зробили оцей вхід, і тут молилися, знесли сюди. Це вже кінець вісімнадцятого століття, тобто набагато, десь через сто років це вже почало відбуватися. І тут молилися, це називалося дзвіниця у нас дуже довгий час. Потім вже в сучасності, це десь дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік, при президентстві Ющенка почали виділятися кошти на такі об'єкти, і її вирішили відреставрувати. Це